Всім привіт! Ви на каналі ВОВАНИ. Сьогодні буде добірка про е, такі міні-трактори японські, про їх роботу. Вирішив зробити таку добірку, думаю, вам буде цікаво. Подивіться, е, напишіть у коментарях, який найбільше вам тракторець сподобався, а може у когось у вас є японські міні-трактора, як ви до них ставитеся. Ось. Ну і дивимось добірку. Може, звісно, десь попадатися і не прям японський, ну, але ж, вибачайте, буває і таке. Ну і дивимося ось такий тракторець японський з кабіною, орає плужком, два корпуси. Непогано у нього виходить. Ну, а це вже звичні такі японські кубота. І працюють вони, багато їх працює у В'єтнамі на рисових полях. Чомусь у В'єтнамі найбільше має популярність саме кубота. Зустрічаються і ісеки, ну, більшість кубота, що міні-тракторів, що мотоблоків. І бачимо, так з фрезою він обробляє поле. Звичайно, техніка працює там в складних умовах, постійно у воді. Ну ось такий міні-трактор Ісекі. Орає землю. Непогано справляється. Цей варіант вже без кабіни. І, здається, з однокорпусним плужком. Ну, але бачимо, глибина невелика, ну а захват такий у нього дебелячий. <clears throat> Ось знову ж таки мотоблок Кубота.
Бачимо, як питається виїхати, але дуже такий крутий підйом. Бачите, він стає на диби. Ну, ось такий, можна сказати, старого зразка мотоблочок. Ось такий старого зразка міні-трактор. Бачите, ораєте, орає свій городик. Ну, а це, друзі, такий міні-тракторець, дуже міні. Ну, але на гусеничному ходу, ви бачите, є лопата отвал, є фреза, такий багатофункціональний тракторець. Двигун водяне охолодження стоїть, як на мотоблокові. Ну і за що того, що він, звісно, на гусеничному ходу, то тягові зусилля у нього набагато краще. Прикольний такий. Компактний. Ну, а це вже бачимо більш серйозна техніка. Орає. Три корпуси. Непогано так справляється. Дивіться. І глибина доволі таки прили... прилічна. Тракторець з кабіною. Плужок такий обертовий.
Ну ось теж з плужком. Це вже більш такі продвинуті, мабуть, тракторці. Чотири корпуси, як бачимо, тягне. Корпуси, мабуть, двадцять або двадцять п'ять захват, ну, але їх чотири. І тому, звичайно, проходів треба робити менше. Все ж таки дивіться, який захват заразом. Ну, ось такий міні-тракторець. Теж старенький вже. Тягне один корпус, ну але ж він, бачите, глибоко бере. Я б сказав, навіть занадто глибоко. Воно стільки не треба. Ну, а це теж по рисовим полям, тільки бачимо ззаді такі величезні ґрунтозачепи для кращого. Так як вони по болоті фактично працюють, то, звичайно, ґрунтозачепи такі широкі, бачите, вони, як кажуть, спарки, тільки з ґрунтозачепів. Звичайно, так йому краще працювати. Ну, а це дивимось вже сучасний такий варіант, де міні-трактор на гусеничному ходу з фрезою, бачите, кабіна, він компактний.
І цікаво так зроблено. Гусени-, гусеничний ход він коротенький. Морда його виглядає вперед, фактично висить у воздусі. Ну, прикольно. Як його не переважує вперед, цікаво. Інтересно. Проходимість, звичайно, там класна. Ну, а це, бачите, Янмарчик. Міні-тракторець такий Янмарчик. Дуже класні. Дуже зарекомендували себе в Україні. Янма-, Янмар, Ісекі. Такі тракторці популярні, в принципі. Ну, а у, у В'єтнамі, як бачимо, популярні Кубота. І чомусь у В'єтнамі нема, мабуть, китайської техніки. Зачастую там бачимо ми японську техніку. Ось теж хлопці відпрацювали і поїдуть на наступне поле або додому. Завершили вони це поле. Бачите, ло-, ложать такі дощечки, щоб виїжджати було зручно. Ну, а це, друзі, така міні-міні техніка. Дивіться, ну, але з фрезою. Ви бачите, що фрезу, фрезерувати вона вміє. Колеса у неї такі вузенькі. Дуже-дуже він такий компактний, прям взагалі. Двигун ззаді стоїть, спереді сидить оператор. Ну, а все ж таки вже не, не пішки ходить за ним. Все ж таки їздити. Не знаю, наскільки практичний був би так, була б така техніка в нас.
Ну, це вже теж Кубота фрезерує. Дуже складні умови, друзі, отак подивитися. Уявляєте, та фреза, яка постійно у болоті, отам в грязюці, це як її треба обслуговувати, як, який треба їй ресурс давати, щоб вона постійно працювала в таких умовах. Це, звичайно, дуже складно. Це не просто земля, це просто болото, де вода, влага завжди потрапляє що на трактор, що фрезу. Також отакий інтересний варіант лодка. Зроблена так інтересно. І працює швиденько вона, бачите. Ну, друзі, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. Кому сподобалась така добірка, пишіть у коментарях. Ну і до нових зустрічей. Па-па.